Чи може щось краще уособлювати велич Росіюшки, ніж оце, друзі, відео? Навряд чи. Дивіться, тут ну просто все в комплекті. І малий дюк, який від раннього вживання бояришника вже забув, як говорити, і його засмальцовані спортівки з лампасами, заправлені в п***ні гумаки, і люксове житло села Малая на фоні. І гімн. Ну, ясно, що гімн, це ж гімн, який більше схожий на старе радянське лайно. Але з одним рядком не можемо не погодитися, друзі. Там, де одна ти така, справді одна. І навіть однієї такої нам всім забагато. Шлях то це новий вечір. Ми готуємось смажити вату, а ви приготуєте собі кухлик чогось смачненького. Починаємо. І почати сьогодні хочу, друзі, з нашої нетрадиційної рубрики «Та і ДЖИГУРДА».
Джигурда угрожает национальной безопасности Украины. Круто!
Зовсім не круто, абсолютно. І чесно, гадки немає, чому саме зараз в Мінкульті згадали, що Джигурда загрожує національній безпеці України. Може, він сам попросив? Ну, щоб хоч десь про нього говорили. А то вже нещодавно був готовий в ополонці топитися, бо на корпоративи не кличуть.
Недавнее включение моей фамилии в список артистов, представляющих угрозу нацистскому режиму, захватившему власть на Украине, я считаю достойной наградой, которая подтверждает мою значимость как творческого человека, выступающего за мировые ценности русской культуры.
А от мені цікаво, а лобкова зона Волочкової, його подруги по алкоголізму, вона теж у категорії світових цінностей російської культури? М? Ну, якщо так, то це багато пояснює.
При любом раскладе победа за нами! Победа наша. Я русский артист и поэт, который родился в советской Украине, а не на бандеровской нацистской окраине.
Фух. Тут лише через одну його інтонацію хочеться викликати бригаду швидкої із гамівними сорочками. Але насправді Джигурда дещо забув про свої візити на Майдан ще у тринадцятому році. Хм. Що, Микитка? Хто не скаче, той москаль? М?
Я громадянин України, і я знаю, що Україна – це Європа. Я не буду змінювати громадянство. Слава Україні!
М. Друзі, були часи. Ну, але потім ДЖИГУРДА швидко перефарбувався, підтримав окупацію України і любо катався на захоплений росіянами Донбас, щоб записати чергове красиве відео. Навіть отримав паспорт Д Н Р. Ну і заодно встановив рекорд, бо пробув гражданином молодої республіки рівно тиждень. Бо, виявляється, то була спецоперація. Ну, щоб агітувати за вступ Новоросії в склад України. Не питайте, чому. Цього сам ДЖИГУРДА, мабуть, не знає.
Для меня неприемлемо Третий Рейх восхвалять и фашистскую свастику на тела набивать.
Ну, але з іншого боку, нам усім круто пощастило. Адже ДЖИГУРДА був готовий йти у президенти України. Ні, ну а що? Сам Медведчук запропонував.
Раз в тринадцатом году я встречался с людьми Виктора Медведчука, и мне на уровне эс бэ у, только тех, кто за Россию, было предложено стать кандидатом в президенты Украины до Зеленского. Зеленский еще не было сериала, это его раскручивали англосаксы.
Колись ДЖИГУРДА волав «Слава Україні», але для російських артистів продаватися за трішки більший кеш – це нормальна практика. Ось був такий собі Мітя Хрустальов. Пам'ятаєте такого? Грав у К В К, постійно пародіював Путіна, ну, коли Кремль ще дозволяв таке робити.
Э, недавно был в Индии. Камасутра фигня. По сравнению с Конституцией Российской Федерации.
Але тепер Дмитрій має куди більш цікаве творче заняття. Він влаштовує вишкіл для дітей з окупованої Макіївки у російському патріотичному лагері. Це
Желаю! Гвардии рядовой Хрусталев для прохождения подготовки ребят из Макеевки в составе танкового экипажа прибыл. Юные герои нашего Отечества. Готовы?
Так точно!
Как говорить, всегда готовы.
штопаний ти Дон Мітя, що можу тобі сказати? Чим капам мало було, що діти у фронтовій зоні постійно чули стрілянину із великих калібрів. Тепер їм треба влаштувати екскурсію, щоб вони ще раз це послухали, але вже на великій Росії.
Готовы?
Всегда готовы!
Залезай в боевую единицу! Разрешите встать в строй?
Так точно, строй, товарищ боец.
Раз, два, три.
Особливо, друзі, вколює, що це ж швидше за все діти, які народилися вже під час російської окупації, виросли за час російської окупації і дочекалися того часу, коли російські окупанти везуть їх навчати російській окупації. Блін, тварі.
Владимир Хрусталева позывной Хруст, он мне говорил.
Товарищи юные герои Отечества, залезаем на танк!
Приготовились по врагам России, бронебойным, настоящие русские танкисты из Макеевки. Огонь! Ура, товарищи!
Але росіяни навіть по-тупому відкриті у своїх планах. Дітей готують стріляти із танків по уявних ворогах Росії, а мешканцям Курської області натякають, що ніякої особливої підтримки їм чекати не варто. Ось, наприклад, лапті Аладдіна. Зізнається, що максимум, який може бути, це чорний чай із чорним хлібом.
У меня было в жизни такое время, когда вот я помню, в доме был кипяток, была заварка, чтобы вот добавить до этого кипятка, черный хлеб. Вот я помню сахар, который мы могли туда насыпать в этот чай, и вот этот черный хлеб, это было такое лакомство. И такие времена были.
Ех, не грусти, Апті. Часи ще ті настануть. Можливо, не для всіх, але для тебе особисто точно, якщо доживеш, скотина.
И такие времена были, очень тяжелые. Поэтому сегодняшние условия беженцев, которые вот я вижу у нас и в Курске находятся, и в других регионах, мы все равно должны понимать, что вот таких жестких условиях, которые у нас были тогда, вот этих условий я тут не вижу.
Друзі, ну от що таке Росія? У ній мають сидіти всі. Так заведено, такі традиції.
Все пытаются помочь, вся страна пытается помочь, администрация пытается помочь. То есть, получается, отовсюду все протянули руку помощи, и в то же самое время люди, которые это все получают, где-то еще, получается, недовольны.
Ну, справді, чого ж це мешканцям Курщини бути недовольними? М? Ахмат і Герасимов обіцяли з усім розібратися за два-три тижні. Але вже півроку щось ніяк не виходить кам'яний цвіток. Є питання, і на них відповідають російські окупанти.
Ну, теперь у меня есть такой вопрос. Для тех, кто не понимает, что происходит вообще,
А жіночка, я подивлюсь, такої старої філософської школи, одразу із козирів зайшла. Так, на Росії ніхто не розуміє. Що ж вообще происходит? М?
кто такие штурмовики?
Штурмовики — это те, кто идут впереди всех.
Вот.
Это мы.
Это смертники.
Ну, окупанти взяли і спалили всю інтригу. Ні, щоб розповісти про наша служба опасна і трудна, так вони одразу ламають усю програму російської мобілізації.
Да, это мы заходим, в первую очередь заходим мы, потом уже все остальные.
То есть, когда вот эта фраза говорится, э, разведка боем, штурмовики, простите, есть еще такое, да, ну вот там на гражданке, далеко где-то там, ну есть такое слово, да, э, я могу, может быть, обидеть кого-то, я сразу заранее прошу прощения, мясо.
Термин.
Да? Ну, в принципе, да.
Я просто в шоці. Вони навіть не сперечаються, йдуть на м'ясо, наче як планували. Еталонна російська безнадьога і тлен. Навіть шкода, що Достоєвський давно вже здох. Він би зараз би швидко організував роман на сторінок так шістсот про душевні терзання героїв С В О. В шкільну програму поставили, школярики твори би писали. «Как я проведу свое последнее лето». Але не страшно. Талановитих письменників на Росії побільшало. Була така собі псевдожурналістка, звали Наташа Рей, яка нещодавно заявила, що має супер-мега сенсаційну інформацію. Буцімто дружина Еммануеля Макрона, Бріджит Макрон, це не жінка, а чоловік. От цілком достовірна інформація, вам теж так здається? Але розслідування ми чомусь не бачимо. Але бачимо судовий позов з боку Макрона і новину, що Наташа вже попросила притулку на Росії. Дивно, чому так? Мабуть, клімат сподобався. Або пообіцяли квартиру в Грозному зі Стівеном Сігалом по сусідству. Коли ти в Росії, тебе все влаштовує, навіть вигадані новини. Росія один, наприклад, вирішила зняти сюжет про новий китайський штучний інтелект DeepSeek і процитувала у ньому заголовок гумористичного ресурсу вигаданих новин. Панорама. Ні, ну а що? Могут себе позволить.
А вот разработчики DeepSeek рассказали, что основой для нейросети стал программный код, который был разработан советскими программистами еще в тысяча девятьсот восемьдесят пятом году.
Звісно, це правда. Адже щоб зробити китайський штучний інтелект, достатньо лише старого радянського господарського мила. <laughs> Куди його треба росіянам засунути, я розповім вам лише на Патреоні. Котики, подивіться наші інші відео і взагалі ставайте нашими патронами. Ну і спонсорами. Натисніть кнопку спонсорства просто зараз.
Какие-то там, сука, а наши, сука, Сдачу, говорю, возьми. Не надо мне ваша сдача. За Россию и свободу до конца. Россияне воссияет за Россию и свободу.
Дякую всім вам за довіру. Підпишіться на наш канал, подивіться інші відео.